Тепер щодо берегти себе, я хотів би дати спочатку слово Руслану Расулову.
Прошу.
Ще раз всім дякую за те, що ви приїхали. Всі сміливі, всі дотепні, всі розумні. У мене тільки одне маленьке прохання до вас. Пам'ятаєте, військові такі східні, таке прислів'я? Друзів тримати близько, ворогів тримати ще ближче. Це перший момент. А друге, не нехтувати безпекою. Тому що все, що ми з вами бачили, і Майдани, і Революції Гідності, і протистояння народу проти силових структур, все закінчувалося поразкою. Не поразкою духа, а поразкою в вигляді недосягнення мети. У мене до вас величезне прохання, так як я майже самий молодий серед кола старійшин, але досвіду в мене достатньо, тому що ми з Анатолієм Будніковим пройшли все ті катування, і от Нечай казав, пам'ятаєте, там засуджені, позбавлені волі, сьогодні генералів саджають, які мають організації військові за плечами, і ніхто не може добитися їх звільнення. Тому шапкозакидательство – це дуже файно, це дуже гарно, але давайте спочатку подбаємо про безпеку. Ті заяви, які ми сьогодні з вами зробили, те, що ми з вами прийняли сьогодні присягу, пам'ятаєте, що таке солдат? Солдат, говорить, до цього він хто? Новобранець, а після того, як він прийняв присягу, на нього вже розпространяється карний кодекс. Так і у нас, коли ми сьогодні з вами прийняли присягу, я це промову не казав на жодних загальних зборах. А тепер я вас прошу подумати про наступне. Ваші родини, ви перше, потім ваші родини, після того ваші організації, структури, тому що в областях, в районах, на місцях, селищних радах всі будуть відповідати персонально за ті дії, які ви будете робити. І тому ми Анатолію навіть попросили його очолити цю палату, і я вас дуже сльозно прошу, заради своїх дітей, заради своїх онуків, щоб потім ми не мали з вами хатніх клопів, тому що рятувати ми будемо, безусловно, кожного, на кого наїдуть, а наїжджати будуть. І тому говорить пропозиція. Зберіть, будь ласка, юристів, це моя пропозиція до вас, і я, як голова 8-ї палати інформаційно-аналітичної, прошу вас надавати мої координати, тому що у нас в багатьох випадках вже, говорить, рятував мій адвокат персональний. І це буде. Тому, говорить, всіх адвокатів прошу, всіх юристів в ваших областях, на місцях поєднати свої зусилля в плані захисту, персонального захисту, захисту родин. Ми цим продемонструємо свою силу і неуязвимість, порівняння до влади мається на увазі.
І таким чином ми себе захистимо. А якщо ще підтягнеться у нас захист, тобто безпека, коли у нас буде підписана угода, а ми вам це надамо, то ваші родини і ви будете захищені. Але для цього нам треба, щоб у нас була своя охоронна структура. Дякую вам. Я вам дам візитівку. У мене на всіх.
Електронна пошта і телеграм.